Привіт всім! Сьогодні ми побалакаємо про Crew Motorfest. Дехто каже, що це вбивця Forza Horizon. Чи це так? Давайте дізнаємося. Як тільки ми заходимо в гру, нас зустрічає лока, в якій купа різних автомобілів. Від чарджера до челенджера, лоурайдер або навіть лімузин. Тут і таке є, що є, мабуть, певною такою ізюмінкою цієї гри. Тут є будь-які автомобілі. Відійдемо трохи від загальної картини. Власники DualSense, можете радіти, тут тригери адаптивні працюють. Але є один нюанс. Я коли користуюсь DualSense, у мене чомусь ідуть драбли зі звуком. Які драбли? А ось, послухайте. Коли користуюсь клавіатурою, таких проблем немає. Всі ці звуки вирівнюються і нема цього шкрежета чи ще чогось. Але і не знайшов я відповіді в інтернеті, чого це так. Може хтось знає, підскажіть в коментах, буду вдячний. Що ж на рахунок результата, всі подальші гонки, які будуть представлені в цьому відосі, виконані виключно на клавіатурі. До речі, на клавіатурі не знаю взагалі, чи я відвик їздити, чи тут керування не підходить під це. Блін, це біль. Повертаємося до нашої картини. Нас зустрічає мапа Ісландії. На її території розміщені різні квести, починаючи від того, що тобі треба буде поїздити на чомусь водному, а також можна просто покататись по історичним яким-то пам'яткам. Кожен квест має свою гілку, яку треба обов'язково пройти. Для кожного квеста є свій автомобіль, який треба мати, або ти його можеш придбати, як тобі зручно.
А що більш всього мені сподобалось в цій грі в плані квестів, це те, що кожен квест має свою історію, своє відео, яке хтось поїхав та зробив, зробив інтерв'ю, запарився, а, змонтував. В плані медійки це мега круто. Мені це дуже сподобалось. І бувало таке, що робили для певних квестів прям історичне відео. Блін, це мега круто. Мені це зайшло, і я прям був вражений, бо багато всяких ігор пограв про гонки, але такого підходу прям до одного квеста я не бачу. І нагадую, ці ж всі квести потім змінюються. Побалакаємо з вами про техніку. Тут її безліч. Настільки багато, що очі розбігаються. А саме цікаве, що для мене було, це гіперкари та суперкари. Також присутні водні транспортні засоби, що є дуже прикольним для різноманіття. А я тут, мабуть, плавати не зможу. Так краще. Також присутня авіація. Вона є, мабуть, її будуть в подальшому розширяти, мабуть, ні, я не знаю, але вона тут точно є. Завдяки такій великій кількості транспортних засобів, це рілі класна гра. В неї можна звисати після роботи, там з друзями або просто на вихідні. Захотів політати – літаєш. Захотів поплавати – плаваєш. Поганяйся з кимось. Та, будь ласка, це реально крута штука. Давайте побалакаємо про моє розчарування. Ха, я так би це назвав, балакаючи про тюнінг. Тюнінг тут це фарм. Суцільний фарм. Якщо ви хочете якось поліпшити свій автомобіль, або човник, або літачок, вам доведеться виконувати різні завдання. Із них ви будете отримувати деталі. Для того, щоб ці деталі встановити, вам доведеться використовувати гроші. Наскільки я зрозумів, але це не факт, для того, щоб фармити кращі деталі, вам треба на сам квест приїжджати в максимальному тюнінгу.
Коли я кажу, що тюнінг тут зажатий, то я кажу про те, що у нас всього тюнінгується сім деталей. Також ми налаштувати, якщо захочемо щось, теж сильно не зможемо. По факту ми тримаємося в певних межах, які не дозволяють сильно підтюнінгувати автомобіль під себе. І це мене, відверто кажучи, трошки розчаровує. Бо, як я попередньо казав, у нас купа різної техніки, у нас купа різних чудових квестів з чудовою медійкою, які, блін, ну, якісно зроблені. Люди над цим працювали. А тюнінг, ну, й-, ну капець. Як так можна було? Я цього не розумію. Якщо дивитись у розрізі Forza Horizon п'ять проти The Crew Motorfest, то у нас тут е, є певні нюанси. В Forza у вас вже все в наявності, вам просто треба придбати деталі. Також по налаштуванню у вас там все одно більший буде список, ніж тут. І завдяки цьому ви можете налаштувати автомобіль під себе. Ви зможете бути більш конкурентноспроможними на трасі, як по мені. Бо у кожного свої навички, у кожного свій стиль. І завдяки цьому, як я, коли катаюсь, я розумію, що от відкоригувавши певні налаштування і додавши певні е, штуки, я стану в повороті швидше, або я можу робити так, як не може робити конкурент. Взяв фліком, кинув машину в поворот. Це круто, це класно, але, ну, тут не можна так. А тепер побалакаємо коротенько про те, як тут реалізовані перегони. Перше, що хочу сказати, фізику завезли не сильно, але вона тут присутня. Заїхав на вологу ділянку, все, щеплення стає меншим, і машина вже не так класно керується. Круто. Заїхав на калюжу в повороті, все, твій автомобіль їде в іншу країну, це норма. Питань нема. Що мінус? Це те, що вони завезли нітро. Нітро має навіть кукурузник, човник звичайний, який ніколи не думав, що з ним так зроблять. Він теж має нітро. Формула один, звичайно, має нітро.
Мені здається, вони надихались мобільною грою Асфальт. Бо от я, граючи в цю гру, бачу концепцію асфальта. Або ти тиснеш нітро, або тебе обженуть. Як би ти класно не їздив, як би ти там не був крутим шофером, по барабану. Той, хто тисне частіше нітро, той крутий чувак. А, і тюнінг крутий. Все інше тут не має значення. Було б злочином не згадати про дуже класний режим. Його класність полягає в тому, що ви приймаєте участь одразу на трьох класах автомобілів. Це гіперкари, це Альфа джі ті, по факту це Формула один і racing. По факту це, на мою думку, ді ті ем плюс-мінус. Як це відбувається? Ви стартуєте на класі гіперкар, проїжджаєте тридцять три відсотки і потім ваш автомобіль трансформується в клас Альфа джі пі. Потім іще тридцять три відсотки і ваш автомобіль трансформується в клас racing. І разом з вами стартує більше двадцяти тімейтів. І це просто шалене безумство. Мені цей режим дуже подобається. Тут таке відбувається, що ти іноді думаєш, що все в порядку. Тут суперник повертається на трасу після того, як він якимось чином незрозумілим пропустив чекпоінт, і починається хаотичне бумцання. Бо він врізається в мене, я автомобіль не контролюю, лечу боком, тип, який їхав ззаду мене, не розуміє, що відбувається, і це просто класне дербі-шоу. Мені подобається, якщо це все сприймати як аркаду і не сприймати цю гру як якісь серйозні перегони. Це прикольно. Що ми маємо в підсумку? Дуже прикольну гру, не скілозалежну, яка додає вам трошки драйву, які ви можете їздити на всьому, чому тільки можна, їздити, плавати, літати, а, і збирати, мабуть, купу різних емоцій. Так, вона, на жаль, не попала в моє сердечко, але, може, попаде в ваше. Тому чи купувати її, чи ні, це вирішувати вам.
Чи є Crew Motorfest конкурентом Forza Horizon? Ні, бо Forza Horizon більше про скіл. І відповідно це зовсім дві різні аудиторії. Якщо ви додивились це відео, то ви дуже міцний орішок. Дякую за перегляд, буду вдячний за підписку і коментар. Всього найкращого, до нових стрімів та відосів. Бережіть себе.